Всім привітки, ви на моєму каналі Глебпро, і сьогодні зі мною мій друг Ярослав, і ми граємо в Murder Mystery 2. Так, я дуже-дуже радий. І зараз вже буде перша катка. Ось вже катка починається, і я, значить, типа, виживатель чи як? Це якийсь новий, типа, режим такий. Ага, давайте в цю хату зайдемо. О, я шериф, я шериф, я шериф.
О, я шериф, а ти Я теж, я теж.
Ну, короче, у мене тут пістолет, вот, пістолет.
То зомбі.
Офигеть, я О, зомбі!
А то зомбі.
Треба так, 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 так. Ай, блін, а, все, тоді я теж зомбі. Все, зараз будемо. А ти де? Ей, а ти нащо мене вбив? А хоча, стоп.
<laughs>
Хоча ні, ось я тут возродився. Угу. Так, я возродився. Сейчас. Так.
Иди сюда. Не надо вода. Вода не надо.
Надо, надо. Знаешь, очень надо. Иди сюда, горобчик. Все.
Блин.
Та тут такого нічого. Побудеш трохи. Давайте зараз шукаємо інших жертв. Жертву шукаємо. Шукаємо жертву. Мені здається, вони там. Цікаво, тут є ще хтось.
О, жертва. О, жертва, жертва.
Хто тут ще жертва? Я просто не знаю вообще. Так. Давайте йдемо. Треш. А ну-ка, давайте піднімемось сюди нагору.
Блин.
Ай, я впав. Ну ладно, нічого страшного. Давайте в хату зайдемо, може, в хаті там щось буде. Ну, давайте в хату зайдемо.
Давай.
Тут нема. Вибачте за посторонні звуки. Вибачте, дуже вибачаюся. Так вийшло. Так, в хаті нікого немає, я бачу, да? Да, нема.
Ну так, там нікого немає.
В хаті нікого немає, на жаль.
Я не знаю. Блін, може, ти всіх нас спіймав, а там ні.
Ну, мені здається, вже більше, ну, нікого нема.
Ага, все, значить, тобто, все, ми перемогли, я переміг. Ну, як. <laughs> Так, ну що ж, зараз все. Зараз буде друга катка. Катка, тобто. Уже катка почалась. Я вообще не знаю, хто я. <laughs> Ага, так. Я вообще просто пропустив трохи там, я відійшов. Ага, я innocent. Я innocent. Я за innocent а, значить, бо у мене ніякого ножа так нема. О, привіт.
А ти потім мені скинеш до того, як робити відео?
Так. Так, о! Тут що, вхід є? Я вообще не знав якось. Я так хоча б в ММ2 і не грала, в принципі.
Потім ти мені скинеш до того, як відео робити?
Так, ага, тут на кнопку треба натиснути. Да? Ні.
То мені ніхто не згоден.
Ага, там шериф, значить, шериф, шериф. Чи може murder? Мені треба, напевно, біжати, бо я не хочу, щоб. А то вдруг він murder. Так, давайте. Так, ми не можемо. Ага, ми не можемо на вулицю. А там murder и так на вулиці. Зараз давай зайдемо туди. Ой. А, блін, ну мені трохи. О! <laughs> Я тут залишуся. Все, мені тут хорошо. Тут ніхто мене не застане. Да, мене тут ніхто не достане. О, господи, боже, чого ж ти мене так лякаєш? Ой, так.
Малиново.
Так, зараз почекайте. А!
А он мадер, хтось де?
Боже. Так, ну мені стрьомно трохи йти.
Я не показав.
Ох. Але давайте підемо зараз. Так.
Ні, там там мадер.
Ага, все, там наша перемога. Невинні, innocent и перемогли, да. <laughs> Ну добре, друзі, на цьому було все. Всім дякую за перегляд. Нам дуже приємно. Ну і всім пока-пока.